20 поранених, 12 загиблих і серед них п'ятеро дітей. Такою є ціна, яку заплатила Одеса за війну, розв'язану Російською Федерацією в Україні. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Ми зараз знаходимося на місці однієї з останніх масованих атак країни-агресора у Одесі, на Добровольського. Люди продовжують нести до місця трагедії квіти, іграшки. Наймолодшому із загиблих було усього 4 місяці. Було зафіксовано, що це саме влучання шахеда, ось по цій будівлі. Відновленню вона не підлягає. Приліт зенітної ракети, яка збилася з курсу. Це традиційний прийом росіян, аби виправдати свою кровожерливість, коли вони скеровують дрони на житлові масиви. Звичайно, дуже здорово виставити себе крутими хлопцями, які ніколи не промазують. А як щодо Мар'їнки, як щодо Бахмуту, як щодо інших місць, які були розграбовані і фактично знищені. Ніхто в це не вірить, проте, на превеликий жаль, є великий відсоток людей, які читають ці побрехеньки і намагаються якось виправдати російську агресію. Виправдання цьому просто немає. Ми бачимо розгорнутий штаб, надають допомогу. Люди досі намагаються врятувати якісь залишки свого майна, виносять кульками те, що можна ще врахувати, тому що будинок просто склався. Очевидці кажуть, що вони чітко чули звук шахеда, який просто спікірував якоїсь миті на будівлю. І ось те, що залишилось від будинку, вже не можна ні врятувати, так само, як не можна, на превеликий жаль, врятувати життя людей. Наголошуємо і повторюємо, якщо ви чуєте звуки повітряної тривоги, не нехтуйте, проходьте в найближче місце укриття або принаймні, якщо не маєте наразі куди піти, пам'ятайте про залізне правило двох стін, і ваші шанси на те, що цього разу вам пощастить, збільшаться. Тримаємо ніс догори, невпинно донатимо на ЗСУ і перебуваємо в безпеці. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.